Вітаю вас! Зараз буде політичне відео, але для спонсорів свого каналу я зняв таке легеньке економічне відео, але дуже доречне. Знаєте, дуже часто ви от задаєте запитання, а я відповідаю, так я ж розповідав. Говорить, ні. Так от я розповідаю, що ви не робили таких помилок, і щоб потім не було цих без кінця, скарг. Ой, так мені погано, мене я таки погано. Ні. Робіть правильно. І вас погано ніколи не буде. Перш за все, в вашій родині. Дивіться, яка ситуація. Ви дуже часто робите помилки, а потім проходить час і говорите, мене ошукали, я бідний, я нещасний. Так я говорю, я ж вас попереджав, не робіть цього, а робіть отак. І ви будете багаті, щасливі і так далі. Так от якраз відео для спонсорів, для того, щоб бути багатим, щасливим і не скаржитись, що ой, все пропало. Ні. Так що подивіться відео для спонсорів. Якщо вони спонсор, там є кнопочка спонсорства. Тисніть і вперед. Ну а для всіх політичне відео. Але воно має дуже суттєве значення. Дивіться. Володимир Зеленський формує своє НАТО. Да-да, починайте кидати тапці, починайте, починайте. Мені, знаєте, дуже, знаєте, навіть сподобалось. Коли ви кидаєте тапці, значить видно, що я правда говорю, вона ж очі вам ріже мерзотникам оцім. Особливо, які, пропустимо, дуже хвалять Порошенка, дуже хвалять Путіна, дуже хвалять всіх. В даному випадку Зеленський робить те, що треба було зробити давно. Але ой, ні! Якраз правильно. І зараз вам поясню, що він робить. І розумні українці зрозуміють, що треба не слухати цих дурнів. Оці, які там ой, ой, осва, а. А слухати кого? Мене! Тому що я краще знаю. Я завжди говорив і ще раз говорю. Гроші! Це основа. Все остальне! Мова, віра, дрянь! Викинуть на смітник. Вона нічого не коштує. Є гроші! Є й мова! Нема грошей. Голодранці! От так от воно робиться. Що зробив Зеленський? Він на сьогоднішній момент уклав уже 3 угоди про безпеку. З Великобританії, Німеччини, Франції. Супер! Ні, це дійсно. Оце супер успіх. Оце дійсно те, що треба, супер. Фактично, що це означає? Це означає, що Україна формує НАТО під себе. Приймуть в нас це НАТО, не приймуть, невідомо. Там всім НАТО, чесно говоря, Не дуже вже й добре. Ну, ви чули, що Трамп говорить. Там, можливо, яка ситуація? Що дійсно, з часом США, навіть Трампа не буде, буде Байден, ще хтось буде. З часом США, ну, скажімо так, буде менше, менше, менше і допомагати НАТО, і грошей давати, зброю. Тому що, ну, мода пройшла. От вона пройшла і все. Да, колись НАТО робило, воно було активне, сильне, але закінчилось. Тому на сьогоднішній момент, от воно, ну ви самі бачите, по-перше, дуже бюрократизоване, щоб прийняти якесь рішення. Вискакує цей Орбан. Все, не можна, не можна, і все. Ну це ж дурня. Причому самі прості рішення, якісь там шавка випригує, ой, я проти, і все. Це дурня, оце просто дурня. Це не працює. От НАТО показало, воно не працює. Тим паче, от якраз пройшла інформація, ну це не Трамп говорив, не заперечую, говорили його радники. Що, мол, оцей п'ятий пункт, ну ви знаєте, пункт НАТО, що якщо нападають на країну НАТО, то відповідно країни інші там захищають і так далі. Так вони вже почали обговорювати, що він застарів. Що цей пункт, да, він є, але його треба і так далі. Тобто, іншими словами, що це означає? Ну от стає Трамп президент. Все. Ні, з НАТО не виходить, все. Виникає конфлікт, а він говорить, а я п'ятий пункт не хочу виконувати. От він застарів. Така толку, то, ну ви ж розумієте, сама суть НАТО в тому, щоб гуртом легше батька бити. А якщо, відповідно, США говорить, ми не приймаємо, там воюйте самі. Така НАТО тут при чому? Це просто, щоб ви так відчули, що є і що робить Зеленський. А тепер от дуже-дуже спокійно, що він робить. Так. І ще раз звертаю вашу увагу, не слухайте цього Порошенка, ну тошнить, і порохоботів. Просто тошнить, він таку дурню розповідає. От хочеться їх дійсно відлупцювати, чесно. На сьогоднішній момент він укладає конкретні договори з конкретними державами. Це дає можливість оперативно вирішувати проблеми. По-перше, саме основне, ці договори на 10 років із можливістю пролонгації на інші 10 років. Клас. Просто клас. В цих договорах прописана конкретна сума грошей, яка кожен рік Україна буде отримувати від конкретної країни. Не від всіх. Тому що я говорю, оце складно. Ви бачите, як в цьому НАТО приймається рішення. А тут конкретно. Ну от, Великобританії, Німеччини, Франції. Чітка сума. Сума включає зброю і включає гроші для, ну, так сказати, фінансової допомоги країні.
Якщо порахувати, от скільки вже підписали, 25 мільярдів на рік. Ну, я маю Францію, Німеччину і Великобританію. Там, скоріш за все, з Данією підпишемо, з Нідерландами. Велика ймовірність буде Італія, Норвегія. Ну, там просто взагалі переговори аж з 42 країнами, в тому числі з Австралією, Новою Зеландією, Японією, Південною Кореєю, ну, понятно, Польща, Румунія і так далі. Це теж там Хорватія. Ну, ви ж самі розумієте, що навіть якщо ми підпишемо з Польщею, там сума буде поменше. Тому що Польща, ну, таких багато мільярдів давати не зможе. З Іспанії, можливо, з Португалії підпише, але там теж сума буде значно менше. Тому що ви ж розумієте, що Німеччина, да, вона може 7 мільярдів, там, навіть вони потім планують збільшити до 10. Можуть. Для Німеччини 10 мільярдів євро це не критично. Ну, для Польщі це нереально. Канади буде там теж. США будуть. Ну, от США просто... Я до США зараз відношусь, так сказати, нейтрально, тому що я так розумію, зараз ці передвиборчі баталії, це може нічого не вийде. Ну, просто почнуть, тим паче там, понимаєте, почнуть без кінця ці заяви, вибрики. От США, хай воно щось перебіситься. Хоча з часом може бути і США. Ну, США, звичайно, це один з самих кращих було б. Підписали на 10 років, чітко прописали, яка сума грошей може, хай буде 10 мільярдів на рік, не більше. Хай 20 на рік, уже чітко зрозуміло скільки. Але це на 10 років. Ви розумієте в чому? От не кожен рік, тому що ви бачите, що від нас відбувається. В тому році прийняли, в цьому не прийняли, в тому прийняли. Бардак. А тут чітко. О, саме основне. Це гроші. Тепер дивіться, що дуже важливо, що це дійсно, то це те, що, ну, як вам сказати, багато це не розуміють. Але от це вкрай важливо. З грошима розібралися. Дивіться. Там є дуже хороший пункт, причому в всіх договорах, ну і фактично стандартні, що з Великобританії, що з Німеччини. Там є пункт про військову співпрацю. Що це значить? По-перше, це навчання наших військових. Це дуже важливо. Дуже важливо. Тому що, ну, техніка відрізняється і так далі. І саме основне, це допуск наших військових до військових таємниць тих країн. Поясню дуже попросту. Є ракета. Ну, як ви самі розумієте, там дуже багато інформації закритої. Це ж логічно. Ніхто ж не тут. Відповідно, якщо наші військові не мають права доступу, то їх будуть як вчити? Ну от ви знаєте, оце ракета, але оце не можна вам, оце не можна і це. Тобто, ну, це не що. А от у цих угодах, да, звичайно, що ці військові підписують, там, ну, це ж не просто, як сказати, люди. Да, там є таємницю, вони теж, як би сказати, відповідають і так далі, але їх будуть дійсно реально вчити користуватись отой ракетою. І ви будете знати, чому вона так літає, а не так. Оце дуже важливо, тому що от чому буває та, ой, нам не хоче Шольц передати ракету. Та не може він передати, тому що якраз доступ. Розумієте? Ну є просто. Ну, просто дати ракети і сказати, як їх запускати, значить, відповідно, треба нашому офіцеру дати право доступу до секретної інформації Німеччини. Це закон, це не те, що. А тепер буде можливість. Розумієте? І навіть якщо буде нова. Це дуже класно. Оце чертовськи хорошо. Ну, що, оце дуже гальмувало, дуже створювало проблем багато. Тому що, розумієте, ситуація, ну, радник знов, знаєте, таке питання. А тут наш. І що ще дуже важливо. Фактично співпраця ВПК. Тому що, дивіться, яка ситуація. Будь-яка країна, яка виробляє зброю, вона все патентує, ховає, патентує. Говорить, а чому ми не робимо так? Тому що в Радянському Союзі крали патенти і робили аналоги. Ну, Радянський Союз міг це дозволити, тому що він був хам. Тому що він витворяв, що хотів. А Україна таке робити не буде. Ну, розумієте, навіть якщо ми можемо скопіювати чужу зброю, ми не будемо її виробляти, тому що це буде порушення законодавства. А ми це робити не будемо. Тому нам треба мати дозвіл скористатися цим патентом. А дозвіл треба отримати, можуть не дати. Це ж не просто так. Так оце теж вирішує, що спільна співпраця. Ну от ми зараз з німцями дійсно, у нас спільне виробництво снарядів, ракет, танків. Да, патенти залишаються у німців. Ну, поряд обставин, ви самі розумієте, давати вони не дуже хочуть. Молодці. Але спільне виробництво, будь ласка, вирішує проблему. Шикарно. Просто шикарно. Тобто, розумієте, на сьогоднішній момент от Зеленський знайшов дійсно ідеальну модель, ідеальне створення НАТО, яке нам потрібно, а не оце от реально. І дійсно, завдяки оцих договорів, навіть якщо США, ну я говорю, не приєднається, або приєднається дуже аж колись. Просто там може бути яка ситуація. Зараз ми з Європою покладаємо ці договори. Ну, тому що, розумієте, яка ситуація? Да, для Європи ми, як сказати, більш необхідні. А для США, ну, уклали, створили власне НАТО, власне. Відповідно, отримаємо гроші, повторюю ще раз, там чітко прописано скільки. Отримаємо зброю, проводимо навчання, виробництво. Да, виробництво, воно запуститься не за місяць. Тут треба роки, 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 не заперечую. Але тоді дійсно у нас може бути, ну, настільки технологічно сильна армія, що називається от тоді таке І як не бувало російська армія. Отак це працює. Так що, звертаю вашу увагу, Зеленський робить правильно. Все, що говорить, там різні порохоботи і так далі, то все брехня. Зрозумійте ви нарешті, не в одній угоді ви ніде не пропишете, щоб за вас воювала інша країна. Тому ці всі крики і візги, а от чого він? Він зробив так, як треба. Розумієте? Да, ці угоди передбачають військовий контингент інших країн. За домовленістю з цієї країни. Да, можлива ситуація, що у нас може бути військовий контингент з Великобританії. А з Німеччини не буде. Можливо. Логічно. Тому що з НАТО складно. НАТО, я говорю, дуже складна структура. Вона показала себе настільки неефективно, що боже милості. Тому робимо власне НАТО. І це правильний крок. Ну це політика. А про економіку ви зрозуміли. Ставайте спонсором мого каналу, і там буде про економіку. Але, як правило, для спонсорів оцей пакет дешевше не буває. Там більше політики. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.